Особистий досвід користування лубрикантом. Спеціально для усіх тих, хто пише, що я вже продажний, хоча й не такий здоровенний а, блогер, так, але все ж одно мені вже таке пишуть. Бачите, нема етикеточок, нема нічого. Як ми шукали цей лубрикант? Дивіться, у нас з'явилася проблема. Чи то я вже занадто швидко поспішаю розпочати акт, чи то що, але ем, трошечки була сухість. Здали аналізи на кандиду, на мікрофлору, все, все нормально. Здали аналізи на гормони, все нормально. Тобто фізіологічно моя дружина в порядку. Але сухість трошечки виникала. І від цього були неприємні відчуття, тому вирішили купити. Це було досить цікаво, бо цієї штуки у нас в обіході не було. Обирали за відгуками. І перше, що хочу сказати, ось такий він, цей лубрикантик. Зараз. Ось така штука. Він досить тянучий. Для тих, хто бачить, тут така крапелька, і вона тягнеться дуже повільно. Ось такий він лубрикантик. Він досить прикольний, такий охо- з охолоджуючим ефектом, мені дуже подобається. Та всередині є пантенол. Так от, чим він цей лубрикантик прикольний, що ми його опробували. І дуже багато людей писали, що від нього є там кандида і тощо. І всі чомусь як один, недосексологи, почали кричати, що це в цьому винуватий гліцерин. Вирішив я розібратися, бо я завжди кажу так, що можливо я щось не знаю, і дослідження пішли далі. Так от, дослідження пішли далі і розоблачили цих горе-популізаторів. Коротше, є дослідження, котре говорить, що гліцерин – це багатоатомний спирт. Це не так, він солодкуватий на смак. І від цього люди, ті, хто супер якісь там сексологи, починають говорити, що це дріжджі питають, він солодкий, вони їдять і розмножать. Ні, котики. Перше, є дослідження, котрі доводять, що гліцерин навпаки допомагає корисним мікробам розвиватися, а негативні на ньому мруть, як мухи. Друге, а фармацевти, якщо ви вважаєте їх тупими, все, далі можете не дивитися. Але якщо ви, як я, розумієте, що фармацевти направлені на те, щоб їх продукт дійсно допоміг, та потім вони могли його продавати, в вагінальних свічках противогрибкових є також гліцерин. Два посилання я залишу в описі під цим відео, але в YouTube. В TikTok, на жаль, це залишити неможливо, бо ссылки тут майже не працюють, вони неефективні. Так от, гліцерин за дослідженнями та фармакологами не викликає ріст дрожжових інфекцій. Все. Крапочка. І для цього навіть додають його в дві вагінальні свічки проти кандидозу. Одна флуконазолова, інша противомікробна взагалі. Тобто ви дійсно вважаєте, що фармацевти такі тупі, що самі собі взяли і на е, рідину, котра вбиває грибка, додали рідину, на котрій вона росте? Ви серйозно? Так, це заговор. От якщо це заговор, все, не дивіться, відписуйтесь від мене, будь ласка. Мені буде легше, серйозно. Але для тих, хто розуміє, що Сексологи, котрі просто сексологи без досліджень та без наукової бази можуть помилятися, то ви тут. Так от, оцей лубрикантик досить ефективний. Від нього, так, він з мас-маркету. Це не те, що там треба, це можна знайти в аптеках. Що це за назва? Якщо вам цікаво, напишіть «мені цікава назва», я запишу вам або в особисті, або, не знаю, в коментарі. На цю фірму я не працюю, бо я ще досить маленький блогер з е, сексології та психології. Але штука досить прикольна, і скажу сам, що було дуже важко наважитися її додати в свій обіход, хоча це просто лубрикантик, просто перед інтимом трошечки бризнути, там нічого такого нема, і змастити себе та партнера. Але в чому була цікава проблема, що це треба було пройти психологічний бар'єр. Бо, скажімо так, раніше він не був потрібен, зараз він потрібен. І саме оцей момент переломний треба пройти. І остання порада. Не плутайте вагінальні лубриканти з анальними. Тобто, якщо ви хочете саме мати анальний секс, вам потрібен специфічний лубрикант. Але цей лубрикант, зараз цей, він на інструкції написано, що може використовуватися як вагінально, так і анально. О, так що, як вибрати його? Почитайте відгуки. Якщо серед, ну, наприклад, дуже великих відгуків ви бачите, що а, вони щирі, вони від справжніх людей, то тоді його собі не купляйте, бо, скоріш за все, вам також він може не подобатися. Але от ми послухали людей, котрі говорили, що саме від цього лубриканту, хоча фірма мас-маркету, але іменно від цього лубриканту в них нема побічних ефектів. Бо я знайшов дуже дешманський лубрикант, і там пішла лимонна кислота, ще якісь кислоти, якась туфта. А в цьому ні. Так що рекомендую.